Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов. Моя співрозмовниця Ганна Черненко, кореспондентка Громадського радіо у Харкові і очільниця місцевого центру журналістської солідарності.
Знаєте, от всі ці виставки, всі ці припущення, аналізи, дуже уважно в Харкові за цим слідкують, читають містяни, тому що насправді от 10 травня, коли посилився контрнаступ, кілька, ну скажімо так, межових районів, та ж Салтівка, якщо ми говоримо про північ, да, північну частину, чули, дуже чули спроби прориву, дуже чули наступ. Це виглядало як така багатогодинна, ну назвемо це канонада, простими словами. І, відповідно, люди, які пережили березень, лютий, березень, квітень 22-го року, які повернулися в свої квартири, в свої оселі, дехто вирішив, що краще виїхати, тому що пережити вдруге обстріли такі тотальні масові своїх квартир, так, повторні, а хтось вирішив лишатися. І от якогось такого відтоку, якщо поговорити про це, зовні не видно. Але дійсно є люди, які виїжджають, є люди, які лишаються, є люди, які повертаються також, є і таке. В принципі, зовні чи атмосферно, якщо описувати місто, вчора, сьогодні, воно живе звичайним своїм життям, життям вихідних, коли центр доволі тихий, коли в спальних районах багато дітей, багато людей на вулицях. Так само працюють кав'ярні, працює громадський транспорт, але це не виключає певної тривожності, хоча тривожність зовсім інша, вона, напевно, має такі певні стадії, і от ми переживаємо ці стадії. А зараз це постійна тривожність, бо ми дійсно кілька місяців росіяни, вони навантажували інформаційний простір тим, що буде наступ, буде наступ, буде наступ. І, звісно, до цієї думки ти вже звик і зрозумів, що це може бути, і це відбулося. А з іншого боку, хочу сказати, що Харків зустрічає зараз евакуйованих. У нас вже вчора було понад 2,5 тисячі людей, яких вивезли в більш безпечні місця з Вовчанщини, з Чугуївщини. От цифра на сьогодні вже 4073 людини. Евакуюють Чугуївський, як я вже сказала, Харківський, Богодухівський райони. І разом із тим ще багато людей виїжджають, навіть не багато, а більшість людей виїздять самостійно. Ну і перша точка, куди вони відправляються, це, звісно, Харків.
Щодо евакуації, теж от простий приклад, наприклад, Вовчанськ, велике містечко, дуже близько до лінії фронту, в ньому проживали до 3000 людей, це ще 10 травня. Зараз, за підрахунками правоохоронців, от вчора вдалося дістатися до Вовчанська, подивитися, який він, як він звучить, як він виглядає, то, за словами правоохоронців, лишаються десь 300-400 людей, і якщо ми говоримо про села поруч, де ситуація ще, така сама, не гірша, а така сама важка, то здебільшого це люди дуже похилого віку, які змирилися з тим, що відбувається, і не хочуть виїжджати нікуди. І от, я думаю, слухачі могли зустріти в соціальних мережах відео, коли правоохоронці вмовляють жінку, їй телефонує родичка, але вона відмовляється, лишається бути як бути. Ну, от такий певний фаталізм, він ще більше загострився. Але от у порівнянні з евакуаціями попередніми, хочу сказати, все одно дуже багато людей виїжджає. Тобто за дві доби, трошки більше ніж 2 доби, 4 тисячі людей виїхало.
Ганно, а де їх розміщують? І наскільки вони залишаються в Харкові, наскільки далі їдуть?
Вчора про це ми теж питали керівника обласної військової адміністрації пана Олега Синєгубова. Він наголосив, що 70% людей, яких саме евакуюють, їм є куди їхати, це або родичі, або друзі, або якесь житло додаткове, яке в них було. Але от 30% немає де зупинитися, і їх заселяють в такі звані місця компактного розміщення. Простими словами, це можуть бути готелі, санаторії, гуртожитки, будівлі переоблаштовані під тимчасове перебування. І от, знаєте, теж хочу сказати, що якщо раніше, теж коли ми спілкувалися з людьми, які виїжджали або не бажали виїжджати, перше, що їх зупиняло, вони говорили, ну, не хочемо лишати власний дім і не знаємо, як жити далі. То от мене дуже зворушила жінка, яка сказала, що мені вже байдуже, де жити, щоб просто не сипалися на голову бомби, бо Вовчанськ, Вовчанщина, північ теж, північні села, де тривають бої в сірій зоні, вони виглядають жахливо, і громадяни, які живуть там, які виїжджають звідти, вони говорять, що таких днів не було ані на початку наступу, важка ситуація саме з обстрілами. От вчора правоохоронці сказали, що тільки на Вовчанськ це було десь в 17-18 годині вечора. І от зранку до 18 вечора вчора тільки по Вовчанську випустили 12 кабів.
Ганна Черненко, кореспондентка Громадського радіо, очільниця Харківського центру журналістської солідарності в етері Громадського радіо зараз. Ганно, ви згадали, коли говорили про 10 травня, там така у вас пролунала фраза «коли посилився контрнаступ». Ми, В сприйнятті багатьох контрнаступ – це був той, якого ми так і не дочекалися і не побачили 2023 року.
Так.
Наскільки тут справді йдеться, але ж тут ви росіян маєте на увазі, так? А наскільки все ж таки контрнаступ чи наступ, чи на місці, це не має жодного значення?
Ви знаєте, це от хороше уточнення. Можливо, я навіть вибачуся перед слухачами, що вживаю це слово. Мені важко оцінити, ви знаєте, от що може бути наступом, що може бути контрнаступом, чи от спробами прориву, заходу ДРГ. Бо якщо ми говоримо на місцях там, для населених пунктів, це, в принципі, напевно, неважливо, яке слово ти вживаєш. Бо от вчора, знову ж таки, голова ОВА, він описував це так, що в села заходили десь 20, десь 30 людей, якщо ми говоримо про північ Харківщини, і він називав це не ДРГ, а малими бойовими групами. А якщо ми говоримо про Вовчанськ чи його околиці, то спробували пройти навіть танками. Тому я прошу пробачення, от що вжила слово контрнаступ, напевно, все ж таки наступ чи спроби прориву, дивлячись на яких ділянках. Але от якщо ми говоримо про вже Харків чи про інші території України, то тут дуже важливо слідкувати за словами, бо сприйняття і емоційний фон, інформаційний фон, він дуже-дуже важливий. Тому дякую, що ви поправили мене.
Та ні, тут не дякувати, тут справа в тому, що Харків, як і раніше, залишається, я так вважаю, в центрі уваги, в центрі надій, але і побоювань дуже-дуже багатьох українок і українців. І от коли йдеться про відео з соціальних мереж, так і я, і, напевне, багато-багато інших бачили це відео із жінкою, яка каже, що та, вже, мовляв, евакуюватися так немає великого сенсу. Але з'явилися інші відео і фото. Та, це харківські випускниці і випускники репетирують вальс і так далі, і так далі.
Так, так.
Ми з вами, звісно, прекрасно пам'ятаємо, коли з'явилася ця традиція, ну, вимушена у нас, та, танцювати випускний вальс на тлі зруйнованої школи і так далі, і так далі. Але, ну, наскільки безпечно це, наскільки і як це в місті сприймається?
<laughs>
Я, чесно кажучи, одразу подумав, ну, не зовсім це правильно.
Угу. Ви знаєте, оце і є, напевно, реальність Харкова, Харківської області, коли поруч попередній день, да, тривала найбільша, найдовша повітряна тривога 13 годин, а наступного ранку в перерві між тривогами, їх теж було кілька, школярі виходять танцювати. Я вчора сама теж стала свідком того, як випускники вийшли вже на Майдан Свободи, на один з його, скажімо так, на одну з його ділянок, яка не є проїжджою частиною, і теж в них була репетиція випускного вальсу. Тут просто треба розуміти, що Є повне сприйняття того, що все, що завгодно може бути відбутися, коли завгодно. Треба встигнути втиснути своє життя між повітряними тривогами, і немає іншого виходу, якщо вже ти обрав лишатися в Харкові, тому що зібратися на шкільному подвір'ї, в школах прилітає, так, лишити дітей без свята чи якоїсь акції теж складно. Це невеличка група, це один клас до 20 людей, ну іноді 30 людей, це кілька вчителів, кілька батьків поруч. Напевно, це не буде якимось таким групою людей великою, яка збирається, да? Не знаю, важко оцінити. Якщо от дійсно ти не живеш в умовах постійних обстрілів, то це може здатися якимось таким небезпечним чи навіть непотрібним кроком. Але для дітей і для самого міста це вчора стало великим таким символом тієї ж незламності, про яку ми часто дуже говоримо. І ще також це от стало, не знаю, противагою тій російській пропаганді, якою вони засипають теж інформаційний простір, нехай в своїх телеграмах, але все одно це іноді проривається і в нормальні пабліки, в нормальний інформаційний простір, що вони кричать, що захопили якесь село і що Харків панікує, евакуюється, от дивіться. І це не якась показова акція. Я дійсно вчора от вже в близько 12-ї десь стала свідком того ж самого. Я думаю, це вже ближче в випускні дні буде спільне відео якесь, можливо, да, від харківських школярів, як вони покажуть в різних точках, як вони проводять шкільні дні. Вчора, здається, і от на Стрілці в Харкові, це теж таке знакове місце для містян, там теж...
Так, там навіть Терехов іноді влаштовує зустрічі з засобами масової інформації.
Та, є таке, ну, у нас це місце, воно мігрує <laughs> теж через безпеку, щораз воно різне. Тому важко оцінити, да? Хтось каже, що це не було потрібно, що це небезпека і наражання на небезпеку, хтось навпаки скаже, що це от в пику, да? Тому що відбувається, що навіть діти не бояться. Але для мене це от прояв звичайного буденного життя в Харкові, коли відкрилася нова кав'ярня, або в цю кав'ярню, наприклад, люди відкрили втретє.
Ой, розкажіть, де?
<laughs> Ну, по-перше, хочу сказати, що на площі Свободи, от якщо це не буде і рекламою, знову повернувся Франік, доволі цікава кав'ярня. По проспекту Науки дуже багато новенького чогось відкрилося, тому теж щойно будете в Харкові, чи ви, чи наші слухачі або слухачки, то варто просто заходити і підтримувати бізнес, ну і смакувати чимось добрим в Харкові.
А намет перемоги стоїть? Я коли востаннє повз нього проходив, він стояв, але там нікого не було.
Він стоїть, так.
Діє?
Він стоїть, це такий символ і боротьби з Росією, і іноді з корупцією, іноді з владою, по-різному, так, місцевого рівня. І нещодавно там з'явився, я думаю, це надовго, з'явився такий певний символ, трон, переплавлений зі снарядів, і він присвячений боротьбі з Путіним. Щораз біля цього намету дуже часто проходять різні акції. Вчора теж була акція, сьогодні, я думаю, як і щонеділі тут або на Майдані Конституції може проходити акція, присвячена боротьбі за наших військовополонених, коли виходять їх родичі. Так само ця акція буває в різних місцях, це пов'язано з безпековими заходами. Але цей намет, він дійсно лишається, він є іноді волонтерським пунктом, символом того, що люди виходять чи вчаться плести маскувальні сітки, тому в ньому теж така певна робота є, але от щоб запрошувати туди людей, ну це не можу робити, знову безпека, але символом він лишається.
Ну, звісно.
І от коли в Харкові приїжджають іноземці, то для них це дуже важливе місце, з якого, напевно, зараз починається Харків. І дуже часто вони питають, там, ви, напевно, пам'ятаєте, біля намету є фрагмент снаряду з РСЗВ, здається, і от вони, а що залишилося після обстрілу, що це оцей снаряд, він так і стирчить, а їм пояснюють, що це ще з часів до повномасштабного вторгнення, це більше символізує, що війна, вона почалася раніше, що це не тільки про 22-й рік і далі, а ще про 14-й і час після нього. Тому він дуже таку важливу символічну роль несе і зараз, і от всі ці роки.
Ну, коли ви, Ганно, вже згадали про іноземців, які приїздять, наскільки зараз побільшало, поменшало іноземних кореспонденток, кореспондентів, знімальних груп, і що вони насамперед знімають? Руйнації, опір чи щось інше?
Коли почали вестися розмови про наступ чи спроби прориву лінії фронту росіян, то дійсно у нас побільшало іноземної преси. І, напевно, от останні 2 місяці, да, їх трошки більше. Так, це хвилями відбувається, все це пов'язано з подіями на прифронтовій території, з подіями в Харкові, щойно якась біда, на жаль, трапляється. Зараз їх досить багато в Вовчанську, в північній частині Харківської області вони виїздять туди на роботу. Наприклад, вчора, от коли ми спілкувалися з головою ОВА, то була французька преса, англійська преса також, те, що зустрічала нещодавно. Тому увага до Харкова, вона досить серйозна лишається. Звісно, ми теж повторюся, це хвилями, іноді буває так, що немає нікого, бо в світі і інших подій багато, і, на жаль, вони так такі ж складні, такі ж важкі, як і у нас тут в Україні. Але зараз знову от повернення іноземців, іноземних медійників до Харкова, їх багато, до Харківської області. Що їх цікавить? Це спроби наступу, це те, як живе Харків, це найбільше питання, тому що от вчора стала свідком розмови телефонної, коли питали, що в Харкові знову живуть люди в метро. Ні, не живуть. В метро працює як транспорт, як укриття, коли повітряна тривога, ти можеш там перечекати. Але от коли зринає чи росіяни закидають в інформаційний простір відео старе, коли жили в метрополітені люди, от людям на відстані, іноземцям, воно може видатися за нову хвилю, да, цієї паніки чи чогось такого, то цього немає. А окрім того, дуже цікавить люди, які евакуюються, їхня доля. От те саме, що питали і ви. В принципі, ті самі теми, де вони розселяються, чи поїдуть вони з Харкова, чи думають вони повертатися. Сам евакуаційний процес теж дуже цікавить, тому що ну, от людям, як це він відбувається? Людей вивозять в першу точку безпекову, звідти вивозять вже автобусами також до самого Харкова, до першого розподільчого пункту і далі вже в соціальне житло, назвемо так, в місті, в області або за потреби кудись в регіон везуть. Тому от ті самі питання, які ви поставили, те саме, що цікавить всіх за межами Харкова, оце і висвітлюється у світі. Дійсно, у нас дуже не треба забувати ще, що дуже багато колег з Харкова, вони теж працюють, співпрацюють з іноземними виданнями, і вони є от постійним голосом України і Харківщини на своїх медійних майданчиках.
Анно, ще два запитання. Одне пов'язане із метро. От у Києві там уже на станціях метро є такі спеціальні складані стільці, щоб люди, коли прийшли, скажімо, не захопили з собою матрацу або чогось, а посидіти треба.
Угу. Угу.
Таким видають оці стільці. Дехто вже купив з собою, носить, що в Харкові.
<laughs> Мгм. От останнє. Я не бачила місця таких, щоб дійсно була видача чогось. Більше люди приходять зі своїм, якщо є потреба. Але у нас і таких випадків, от коли я бачу фотографії з Києва, з метрополітену, у нас набагато менше людей йдуть в метро, коли щось стається.
Угу.
Хтось в фоє перечікує, але це вже якщо прилетіло поруч, або люди нещодавно повернулися до Харкова. Це, правда, одиничні випадки. Але разом із тим, от в метрополітені, хочу сказати, працюють простори для дітей. І от вони дуже часто заповнені, особливо зараз літом, коли батьки сидять десь на диванчиках і чекають, поки з їхньою малечею малюють, спілкуються психологи, складають якісь конструктори. От цього це є на кількох станціях, і це постійно заповнено. Ну і, звісно, у нас метро ж є місцем для навчання, це наша метрошкола, і наскільки я розумію, з тижня, от що почнеться завтра, у нас в ці дні має почати працювати наша перша підземна школа. Тому метрополітен, він як укриття, він все одно, він як більше як транспорт. Небагато людей під час повітряних тривог спускаються. Коли вже прильот поруч, тоді да, йдуть з дітками, але стільчики свої частіше теж в багатьох чи каремати, чи якась ковдра, це здебільшого своє.
Ну і останнє запитання, практичне для мене цілком. Та я коли востаннє був у Харкові, ми з вами проводили етер із Центру журналістської солідарності, то потім ввечері я містом не те, що гуляв, а йшов з одного міста в інше. І, звичайно, затемнення, яке в Харкові, воно нагадало мені те затемнення, яке було в 22-му році. Зараз, з одного боку, продовжується, зростає тривалість світлового дня, з іншого боку, ворог і далі нищить енергоструктуру. Так от, наступного разу мені ліхтарик з собою брати чи не брати?
Обов'язково беріть і до нього і батарейки, і зарядки. Ну, звісно, це все тут можна придбати, я ж жартую, але ні, на жаль, коли ти приїжджаєш в місто, от нещодавно я поверталася з Запоріжжя, доволі вже пізно, близько 10-ї години, то вулиці темні, є засвітлені, але якщо ми говоримо про спальні квартали та іноді про проспекти, так, вулиці темні, дуже добре, що працюють світлофори, іноді буває так, що вони підпадають під затемнення. Тому з цим ми живемо ще в умовах такої вечірньої темної романтики, коли зорі яскравіші, над Харковом такого ніколи не було, я ніколи не пам'ятаю, тільки після 22-го року зрозуміла, що їх тут добре видно. Так, у нас безпекові заходи, енергетична економія і вживлення світла за графіком так само продовжують виключати. Добре, що воно більш-менш ввійшло в ті межі, в ті графіки, які оприлюднюють, це вже позитив. Але дійсно, якщо ви приїжджаєте до Харкова, то варто запастися ліхтариком, світловідбиваючими стрічками. Їх, до речі, часто і волонтери роздають, і придбати можна будь-де, щоб просто убезпечити себе, тому що водіям в умовах от вечірніх або ранкових доволі складно пересуватися. Ну, пішоходи треба бачити, і про безпеку має думати і пішоход теж.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова із Ганною Черненко, кореспонденткою Громадського радіо у Харкові і керівницею місцевого центру журналістської солідарності.